Репатріація тіл. Росія знущається з пам'яті полеглих. Від початку 2025 року слідчі Нацполіції та експерти виявили 20 випадків передачі тіл російських військових під час процедури репатріації. Це викликає багато питань про справжні мотиви ворога. Докладніше з брифінгу за участі керівництва МВС. Повернення тіл наших героїв та їх ідентифікація – це болісний, складний і надзвичайно делікатний процес, а ворог свідомо ускладнює його, підкреслив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко.
Ми отримуємо тіла, як ми вже говорили, в муміфікованому або в стані гнилісного розпаду, або ще гірше, коли ми маємо в одному пакунку, в одному пакеті велику кількість, деколи десятки частин тіл. І, як правило, ці частини тіла належать іншим різним людям. І тому тут дуже важливо розуміти, що ми не маємо права на помилку.
За словами міністра, наші експерти щомісяця проводять до 10 тисяч експертиз.
Ці експертизи стосуються рідних першої лінії. Це стосується кожної частини фрагменту тіла. А деколи ми проводимо по два, по три, по чотири, по п'ять разів експертизу одного фрагменту тіла, чи тільки через те, що дуже важко через 2-3 роки, коли тіло пролежало в землі, ідентифікувати і вивести профіль ДНК. Тому така велика кількість експертиз.
Ми готові повертати російські тіла, тому звернулися до Міжнародної комісії з питань зниклих безвісти, щоб організувати процес відбору ДНК у росіян в країнах Євросоюзу, повідомив Ігор Клименко.
Ми отримували погодження на це, щоб саме в підрозділах Міжнародної комісії з питань зниклих безвісти росіяни за кордоном, рідні, які втратили зв'язок зі своїми близькими, які служили в армії Росії, зверталися і змогли здати відповідний свій ДНК під час розшуку своїх рідних.
Попри все, експерти працюють у посиленому режимі, перш за все для ідентифікації українських захисників.
Однак для прийняття остаточного рішення слідчим і остаточного вигляді постанови про видачу тіла саме ДНК-експертиза, молекулярно-генетична експертиза є найбільш достовірним способом. Крім ДНК-експертиз, ми застосовуємо також методику порівняння за стоматологічними ознаками, але для цього необхідна прижиттєва документація з лікування саме у стоматолога.
Упродовж останніх 3 років відпрацьовано алгоритми, які застосовують і після останньої репатріації 6 тисяч тіл.
За цей рік ми ідентифікували 87% тіл і повернули родичам.
Міжнародні партнери високо оцінили роботу поліції і наших експертів саме з ідентифікації. Але основна робота, вважаючи на ті цифри, які сьогодні озвучені, ви попередньо чули, ще попереду.
Максим Цуцкірідзе каже, що під час ретельних оглядів повернених тіл виявляються докази їх належності саме військовим Російської Федерації.
Це жетони, військові квитки, паспорти, банківські картки, форма і знову ж таки ті індивідуальні татуювання, які свідчать про приналежність до ворога. Ми маємо велику кількість тіл, де немає ні форми, ніяких інших знаків, які б віднесли тіло до той чи іншої сторони. В той же час ми відбираємо ДНК і по нашим базам на даний момент співпадінь, на жаль, не виявлено. Тому це нам також дає змогу говорити, що ці тіла, можливо, належать військовим Російської Федерації.